Слава Богу, дорога церква. Знаєте, я так, ми так йшли, йшли з братями, з братської сюди, я так сів на своє місце, дивлюся, хоч вже не перший раз в вашій церкві, але думаю, як вам добре. Гарний такий зал Бог благословив, є де збиратися. І думаєш, Господи, а ми тільки землю купили, а нам ще тільки все впереді. Бог, Він благословляє нас, і Він Духом Святим. Я вірю, що колись був час, як тільки ви починали це будівництво, Бог Він проводив. Кожного брата, сестру Він ложив на серці молитися, руками працювати. І ми сьогодні маємо такий хороший дім молитви. Нам комфортно, нам добре, звук хороший, відео. Це благословення від Господа. Давайте ми всі разом скажемо слава нашому Господу. Тому що Він є живий і Він благословляє. Він хоче, щоб ми, як народ Його, як церква Його, ми приходили, ми мали таку спільність і славили ім'я Його. Я хочу поділитися місцем із Слова Божого. Це записано Євангелія Марка, другий розділ із першого вірша. Марка, другий розділ з першого вірша. Через несколько дней опять пришел он в Капернаум, и слышно стало, что он в доме. Тотчас собрались многие, как уже и у дверей не было места, и он говорил им слово. И пришли к нему с расслабленным, которого несли четверо, но не имея возможности приблизиться к нему, за многолюдством раскрыли кровлю дома, где он находился, и, прокопав ее, спустили постель, на которой лежал расслабленный. И из десятого верша. Но чтобы вы знали, что Сын Человеческий имеет власть на земле прощать грехи, говорит расслабленному: тебе говорю, встань, возьми постель твою и иди в дом твой. Он тотчас встал и взял постель, пошел и вышел пред всеми, так что все изумлялись и прославляли Бога, говоря: никогда ничего такого мы не видали. І ще одне місце, це Євангелія від Луки, четверта глава, тринадцятий вірш, Луки чотири, тринадцять. И, окончив все искушения, дьявол отошел от него до времени. И возвратился Иисус в силе Духа в Галилею, и разнеслась молва о нем по всей окрестности, окрестной стране. Он учил в синагогах их и от всех был прославляем. И пришел в Назарет, где был воспитан, и вошел он по обыкновению своему в день субботний в синагогу и встал читать. Ему подали книгу пророка Исаии. Он раскрыл книгу, нашел место, где было написано: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня благовествовать нищим и послал меня исцелять сокрушенных сердцем, проповедовать пленным освобождение, слепым прозрение, отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господнее благоприятное». До цього місця, брати і сестри. Я читав, Марк пише для нас, перший вірш, другий розділ: «Через несколько дней он опять пришел в Капернаум, и стало слышно, что он в доме». Знаєте, брати і сестри, сьогодні я, зайшовши в дім Господній, сидячи на своєму місці, я відчув в своєму серці, що в тому домі є Ісус Христос. Я не знаю, як в той час вони люди доносили, розказували, можливо, один одному, але ми читаємо, каже нам Слово Боже, що стало чутно. Всі почули, що в домі був Ісус Христос, що Він зайшов в той дім. І знаєте, брати і сестри, моє серце радіє від того, що сьогодні і між нами тут є Ісус Христос. Що відчувається Дух Святий, який касається нашого серця. Відчувається Божа благодать, яка діє сьогодні в зібранні нашому. Знаєте, я читав оце місце, де Лука описує події, коли диявол, він спокушав Ісуса Христа. І ось коли він його спокушав, він відійшов від його до часу, Ісус Христос, він зазвичаєм в суботу заходить в синагогу і відкриває, дають йому книгу пророка Ісаї, і відкриває він, і читає місце, де каже: «Дух Господень на мне, ибо Он помазал меня, благовествовать нищим и послал исцелять сокрушенных сердцем». Знаєте, брати і сестри, я, сидячи на своєму місці і вдома, я роздумував про це місце, про це місце. Ну, Ісусові Христові дали книгу пророка Ісаї. Він відкрив це місце, читає, ми там далі знаємо події, як народ, як фарисеї, вони всі обурилися на його, як вони всі восставали проти його. Але Ісус Христос, Він читав такі слова, які коснулися мого серця, які торкнулися мого серця. І знаєте, брати і сестри, я знаю, що цей час, який сьогодні дарував для нас Господь, і тоді, як Ісус говорив, Він сьогодні не змінився. І сьогодні голос Ісуса Христа, так як Він перед нами стоїть, знаєте, і я роздумую над цим сьогодні, Господь, Він має таку саму ціль, як і тоді, в той час. Він каже, що я, Он послав мене исцелять сокрушенных серцем. Знаєте, брати і сестри, сьогодні Бог, Він послав Ісуса Христа на землю, щоб ісціляти твоє і моє сокрушенне серце. Можливо, якісь є рани, можливо, якісь хвороби. Ісус Христос прийшов для тебе і для мене, щоб Його ісцілити. Каже, проповідувати пленним освобождення.
Сьогодні, в останній час, ми багато чули, браття говорили, сьогодні ворог, він укутав людей, він укутав сітками, він закував їх в кайдани, а Ісус Христос, Він сьогодні прийшов, щоб дати пленним освобождення. Сьогодні Ісус Христос, Він хоче, щоб ти і я, ми були свобідними, свобідними від гріха, щоб ворог він не мав місця. Каже далі Слово Господнє, що сліпим прозріння. Отпустить измученных на свободу, проповедовать лето Господнее благоприятное. Знаєте, ми сьогодні чуємо ці слова в цей час. І я хотів би, щоб ми переглянули серце своє на своїх місцях. Знаєте, брати і сестри, я найперше це говорю до себе. Я знаю, що Господь, Він ще сьогодні говорить до нас, тому що Він сильно нас полюбив. Він сьогодні заплатив дорогу ціну за тебе і за мене, дорогий брат і сестра на цьому місці. І знаєте, Він хоче, щоб ти і я, ми були вільні від гріха. І сьогодні ворог, він працює над серцями людей, він заковує їх в кайдани, він садить їх у в'язницю і каже, ти вже нічого не зможеш, ти вже звідси не вийдеш, все, вже ніякого вирішення не буде. Мені пригадується історія Слова Божого, коли Петро, учень Ісуса Христа, він був закований в кайдани, його шістнадцять чоловік сторожили, і все, я думаю, що він сидів, можливо, в тому тій темниці і думав, все, оце, мабуть, кінець мій прийшов, оце, мабуть, в'язниця, це для мене кінець, і ось я буду зустрічатися із Господом. Але ні, сидить, охороняють його, сторожа стоїть біля його, але до його з'являється ангел Господній, каже, Петре, встань! Петре, встань! Він не почув, він думав, якесь видіння бачить. Але це був ангел Господній, який ми знаємо, що він вивів його із тієї в'язниці і нічого йому не зробили. Сьогодні Ісус Христос, Він сильний вивести тебе з в'язниці. Сьогодні живий Бог має сьогодні силу твоє серце тебе ісцілити, каже нам Слово Господнє. Сьогодні Він має силу зняти оці кайданки, які ворог накував на тебе. Можливо, довший час ти сидиш і без надії, і не знаєш, що буде далі. Господи, як, як я прийду перед лице Твоє? Мене кайдани на руках, моє серце, воно ізранене. А Ісус Христос, Він прийшов сьогодні до таких, як ми з вами. Він сьогодні прийшов для того, щоб ісцілити серце твоє. Він сьогодні прийшов, щоб звільнити, щоб зняти оці кайдани гріха, кайдани смерті, які ворог накував, брати і сестри, на нас. Сьогодні тільки Господь може це зробити. І його ціль приходу Ісуса Христа на цю землю була саме для цього. О, брате, сестро, переглянь сьогодні своє серце. Давайте ми сьогодні переглянемо, в якому ми состоянні перед Господом. Можливо, ми, як ці фарисеї, ми шукаємо, на чому підловити когось, на чому десь, щоби десь знайти. А давайте сьогодні ми послухаємо голос Ісуса Христа. Він читав Слово Господнє, Він читав книгу пророка Ісаї, був великий пророк. Він не казав щось від себе, Він казав так, як написано. І він, і брати і сестри, я знаю те, що хто сьогодні приймає вірою, як і ті люди, які принесли цього розслабленого. Був натовп великий, вони огородили той дім, не можна, не можна зайти.
Але вони мали віру, що якщо Ісус скаже слово, Він буде здоровий. І вони розбирають дах цей, вони спускають цього розслабленого. А Ісус каже, я прощаю тобі гріхи. Каже, бо сьогодні Син людський, Ісус Христос сьогодні має владу на землі прощати гріхи і обновляти. Галілуя, слава нашому Господу! Тому що, брати і сестри, Він не змінився. Сьогодні Він в цьому домі Господньому, Він має владу простити твої і мої гріхи. Лише Він, більше ніхто, брати і сестри, більше ніхто на цій земній планеті не зможе цього зробити для тебе. Але лише Ісус Христос, тому що Він, Він зробив усю найбільшу жертву за тебе і за мене, заплатив найдорожче ціну свого життя, ціну своєї крові дорогоцінної. Брати і сестри, сьогодні, нехай ти і я, ми не будемо осторонь десь, ми не будемо марно слухати Його голос. Ми прийдемо і скажемо: Ісус Христос, Ти прийшов сьогодні для таких, як я. Подивись на серце моє, можливо, десь там рана є, можливо, ці кайдани, вони окували серце моє. І я не маю свободи в моєму житті. Я стараюся молитися, відкриваю Слово Твоє, а нема бажання в серці. Я хочу помолитися з сім'єю, а десь часу цього нема. Брати і сестри, сьогодні Господь, Він прийшов, щоб обновити тебе, щоб обновити мене. Він сьогодні прийшов, щоб ісцілити нас і доми наші, брати і сестри. І я знаю сьогодні, що Він хоче обільно нас благословити в цьому зібранні. Сьогодні Його столи, вони накриті перед нами. Сьогодні багаті столи Його благословіння. Але якщо ти пройдеш і скажеш: Господи, я хочу взяти хліба Твого, я хочу обновитися, я хочу, щоб Ти зробив роботу в серці моєму. Лише тоді, брати і сестри, Він зможе щось зробити. Але якщо ти будеш стояти і дивитися на ці столи, і ти будеш просто стояти, нічого не робити, Ісус, Він не зможе нічого зробити. Він дає, Він благословляє, але Він хоче, щоб ти сказав: Господи, дай, я беру це з вірою, що Ти можеш щось для мене сказати. Брати і сестри, бажання мого серця, щоб ми зараз помолилися. Щоб ми зараз помолилися до нашого Господа, щоб Господь в силі Духа Святого зійшов, щоб Божа благодать вона наповнила, щоб Господь Він відкрив духовні очі для прозріння, щоб ми побачили стан свій перед Його лицем, щоб ми побачили, в якому ми положенні, брати і сестри, перед Ним. Але знаєте, тоді, коли ми прийдемо перед Ним, відкриємо серце своє, скажемо: Господи, ось я перед Тобою такий, як я є. Господи, ось я розслаблений, ось сили в мене нема для боротьби, ось ворог, він налягає на серце моє, на дім мій, він сильний, він приходить, щоб мене побороти. Господи, допоможи мені. Лише тоді прийде Ісус Христос, щоб захистити тебе, щоб обновити тебе, щоб підняти твої руки і щоб ти стояв, щоб ти твердо стояв, і ворог він не міг тебе поколібати. Давайте ми піднімемось на наші ноги для молитви. Йому нехай буде слава. Амінь.